Достатньо підстав вважати, що або водій.
Ні, недостатньо, є інформація.
Угу. Документи ваші, будь ласка.
Є інформація?
Немає інформації. Не має бути інформації.
В таку ситуацію може потрапити кожен водій. Співробітник поліції вас зупиняє, він не може назвати конкретну причину зупинки вашого авто, буде бекати, мекати, витрачати ваш час, допоки ви не пред'явите усі документи. Сьогодні ми знову з'ясовуємо, а чи мають право співробітники поліції зупиняти авто на блокпостах? Відповідь є в законі України про національну поліцію. І так, що робити водію, коли вас зупиняє ось такий співробітник поліції в такому місці? Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Потрібен юридичний захист на дорозі? Телефонуй.
Доброго дня.
Доброго дня.
Патрульна поліція, старший лейтенант поліції Гнись. Документи можна, будь ласка, ваші побачити?
Співробітник поліції зупиняє авто і одразу пред'явіть свої документи. А яка підстава? Обираємо військовий стан, що що, пункт 3 стаття 35, але доказів немає, і проїжджаєте через блокпост.
А яка підстава?
Що-що?
А підстава яка?
Яка підстава? Військовий стан.
І що?
Перевіряння автомобіля. Перше. Другий, третій пункт 35 статті. Якщо ви адвокат.
Який пункт?
Третій. Їдете через блокпост.
І що?
І так давайте з'ясуємо, чи має право співробітник поліції зупиняти авто на блокпосту. Закон України про національну поліцію, стаття 35 нам вказує, що ні. Навіть про це вказує інший співробітник поліції. Якщо, наприклад, тут є такі ситуації, що поліцейський несе службу на посту, але він не уповноважена особа і не призначений наказом коменданта, має він право зупиняти авто?
Ні, якщо він не встановлений комендантом, він не має права зупиняти, перевіряти, не має права.
Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія, надайте мені цю інформацію.
Ви дочитайте до кінця.
Ой, господи, як з вами важко. Що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж може бути об'єктом чи знаряддям учинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення.
В двох словах достатньо підстав вважати, що або водій.
Дочитав. Ні, недостатньо, є інформація.
Угу. Документи ваші, будь ласка.
Є інформація?
Немає інформації. Не має бути інформації.
І як вам причина зупинки? Інформація є, інформації немає, та й прав водію тебе немає. Останнього часу ми бачимо принципи діяльності деяких співробітників поліції. Виявляти ДРГ колаборантів? Та ні. Отримати щось цікаве або виконати план – це ми можемо.
Як це не має бути? Ну ви ж послались на третє.
Отак. Як має, тільки навпаки.
Ну ви хамите мені зараз.
Ну а чим я хамлю вам? Я спілкуюсь з вами ж нормально, правильно? Я на блокпосту знімати і будете затримані.
На блокпосту будете знімати, будете затримані. Знаєте, чому він так каже? Він не хоче, щоб водій фіксував свавілля співробітників поліції. Скажи, будь ласка, якщо зупиняють співробітники поліції водія на блокпосту, він має право фіксувати діалог?
Так, звичайно, це ж його безпека, він має право фіксувати всі дії поліцейського, так, звичайно.
І поліцейський, в свою чергу, також повинен фіксувати.
Також теж фіксувати повинен.
На блокпосту не можна знімати.
Яким законодавчим актом це передбачено?
Яким законодавчим актом? Зараз до хлопці розкажуть вам, яким законодавчим актом.
От цим хлопцям, давайте, хлопці.
А цим хлопцям. Що давайте?
Представтесь, будь ласка.
Представлявся.
Ні, не представлялись. Ні, ви не назвали своє прізвище, ім'я і спеціальне звання.
Представлявся, підходить. Гнідунець Дмитро Вікторович, старший лейтенант.
Тільки сюди, щоб я чув, не відвертайтесь, будь ласка.
Я дивлюся, автомобіль став.
Я не почув ваше прізвище.
Гнідунець Дмитро Вікторович.
Гнідунець Дмитро Вікторович. Ви потім так розказуєте, що ви до нас так ставитесь.
Як ставити? Як ставити? Військовий стан, ви самі знаєте, що перевіряєте. Якщо ви такий адвокат, то може ви знали, скільки тут зупиняють і що виявляють. Ну, чекайте секунду. Не ховайте.
А що ви хочете робити?
По базі подивлюсь.
Будь ласка. А чого немає інвентарного номера? По чому ви дивитесь?
Це мій телефон.
І знову власний телефон. Давайте з'ясуємо, чи має право співробітник поліції, тому що такі є, фіксувати на телефон адміністративні правопорушення. Чи має право співробітник поліції робити фото ваших документів на власний телефон? А власний телефон?
Ні,
Ви не фіксуєте порушення на власний телефон?
у нас є же ж бодікамери, зачем нам ці телефони, якщо є на бодікамеру, вона зразу на груді знаходиться, ти нажав кнопку, вона ти зразу.
Ні, не має права. Мені цікаво, а які у нього там бази встановлені? Друзі, у нього є службовий планшет, є наказ 1026, який зазначає, що по факту поліцейський не має права використовувати в своїй службі свій власний телефон.
Ну. Так а що за бази?
Того, що планшет зайнятий.
Що за бази, коли ви.
Кажу, планшет зайнятий, вам що не чути?
Ну і що, да, не чути?
Реєстраційний на автомобіль.
Що реєстраційний на автомобіль?
Що що?
Що реєстраційний на автомобіль?
Пред'явити.
Що реєстраційний?
Документ. Якщо моє не розумієте, то не розумієте.
Да, не розумію.
Ну, погано, значить, що не розумієте.
Ну, звісно, як ви кажете, так ми і розуміємо.
Угу.
Все, побачили?
На другу сторону. Страховий поліс на автомобіль.
А от цього вже можете мене крутити, кайданки страхового поліса я вам не покажу.
Що що?
Друзі водії, дуже часто співробітники поліції зупиняють транспортний засіб і вимагають від водія. Ви зобов'язані пред'явити усі документи, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію та страховий поліс. Не забуваємо, що згідно чинного законодавства кожен автовласник повинен мати автоцивілку. Але коли поліція має право перевіряти її, все вірно, під час оформлення протоколу та ДТП. Друзі, хочу нагадати, що сервіс онлайн-страхування Hotline Finance має свій мобільний додаток. Тут ви можете зберігати, оформлювати чи оновлювати усі ваші страховки, автоцивілку, зелену карту, медичну страховку та інше. І якщо ви раніше вже користувалися послугами Hotline Finance та оформлювали страховки, після того, як залогінитеся, тут автоматично з'являються всі ваші полюси з вказаним терміном дії. А також у вас завжди під рукою будуть контакти страхової у разі потреби. За моїм промокодом Dima Poltava, як завжди, знижка 50 гривень на будь-яку автоцивілку. Тож рекомендую встановити додаток та заощадити, скориставшись моїм промокодом. Посилання на завантаження в описі під даним відео.
Не зобов'язаний.
Не зобов'язаний?
Ні.
Почитайте закон України про страхування, потім
Іменно через те, що читав. Не зобов'язаний.
читали, погано читали.
Хорошо читав. Ви свій профільний закон ніфіга не знаєте, посилаєтесь на неіснуючу статтю.
Да. Що? На які статті?
Ще якісь питання будуть?
Будуть.
Страхового поліса я не покажу. Принципово.
Покажете.
Не покажу.
Ну, стояти, поки не покажете.
Що?
Я ж нормально запитую.
Ні, ненормально. Ви дієте не в рамках закону.
Зачекайте, по базі зараз перевірю.
Будь ласка, перевіряйте.
Зачекайте, візьму планшет.
Водій в подальшому зателефонував на 102 і залишив скаргу на дії співробітника поліції. Водію респект.
Доброго дня. При в'їзді в Вінницю зі сторони Києва зупинив мене патрульний поліцейський, представився Гнідунець Дмитро Вікторович. Причину зупинки послався на третій пункт 35 статті, що в нього є інформація, що я причетний до якоїсь там події. Інформацію надати не міг. Документи пред'явив, вимагає страховий поліс. Страховий поліс принципово не пред'явлю.
По базі страховка є. Можете їхати, не затримаю. Гарного дня.
Є такі місця, де встановлено декілька блоків, літня палатка, і співробітники поліції полюбляють такі місця. Раніше вони стояли на кормушках, ховалися у кущах, без причини зупиняли авто. На даний час все дуже зручно. Вони вказують, це блокпост, і я маю право вас зупиняти. Пред'явіть мені усі документи. А хто тоді має право на блокпостах перевіряти документи? Згідно закону України про правовий режим воєнного стану, згідно постанови Кабміну номер 1455, лишаю її в описі, уповноважена особа, яка призначена наказом коменданта.
І так, підсумок. Ось вам принципи діяльності нашої поліції. Що цікавило даного співробітника поліції? Страховий поліс і документи водія. Водій витрачав свій час, поспішаєш ти, не поспішаєш, це не цікаво. Саме головне дізнатись, чи є у тебе всі документи, чи є у тебе страховий поліс. Виявляє ДРГ, та про що мова? Йому необхідно виконати план, накалякати постанову, або щось може цікавеньке отримати від водія. І так, друзі, знайте свої права, користуйтесь своїми правами, фіксуйте дії співробітників поліції. Якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайк, а свою думку лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на пошту. Моя пошта буде в описі під даним відео.